А хіба зручно залазити на таке високе ліжко?
Дивлячись, який у тебе зріст. Мені ще зручно сідати, я тобі так чесно скажу. Але був би тут чуть-чуть вищий матрас, уже було би не так прикольно. Високе ліжко тут зроблено, ну, для того, щоб підняти місце для сидіння для високих людей. І, по-друге, тут іде величезна ніша для зберігання речей. Дивіться, наскільки я можу руку всередину засунути, скільки сюди можна речей скласти. Ліжко надійне, бо в нього йде подвійна металева рамка, тобто така рамка і ще одна внизу, така сама під дном. І гарантія на нього йде 7 років. Тому, якщо цікавить ліжко, воно може бути стандартної висоти, ось так, може бути підвищеною. Тут уже кожен обирає, що йому зручно. Але прикольно, що ви можете прийти в магазин, сісти на це, сісти на це і попробувати, яка висота вам потрібна. Коштує від 22 тисяч двохспальне ліжко Манчестер, саме це 33 500. Але тут і розмір більший, і додаткова опція високого короба, і зйомний чохол. Це теж додаткова опція. За все треба доплачувати. Сайт Soloha.ua, приходьте в шоурум, спробуйте. Воно дійсно комфортне з м'якими подушечками.